Вправа номер 1174. Знайдіть, не виконуючи побудови, координати точки перетину прямих. Давайте запишемо. Ми знаємо, що точка перетину двох прямих є розв'язком системи рівнянь. Тобто нам потрібно записати систему рівнянь та її розв'язати. Y дорівнює 2 мінус 3х, 2х плюс 3y дорівнює 7. Ось наша система рівнянь. Розв'язком цієї системи рівнянь будуть координати точки перетину. Дивіться, ми вже виразили y через x, тому давайте підставимо вираз y у друге рівняння. Маємо 2х плюс 3, 2 мінус 3х дорівнює 7. Переписуємо 2х плюс 6 мінус 9х дорівнює 7, 2 мінус 9 мінус 7х буде дорівнювати 7 мінус 6, це в нас буде просто одиниця. І тоді х дорівнює мінус 1 сьома. Підставимо це значення х, наприклад, в перше рівняння, там, де ми виразили y. Y дорівнює 2 мінус 3 сьомі, мінус мінус 3 сьомі, тобто плюс 3 сьомі, це буде 2,3 сьомі. А отже, координати точки перетину – це мінус 1 сьома та 2,3 сьомі. Першу зробили. Так само давайте зробимо другу. Розв'яжемо систему рівнянь, та розв'язок цієї системи рівнянь будуть координати точки перетину. 5х плюс 6y дорівнює мінус 20, а тут 2х плюс 9y дорівнює 25. Давайте будемо працювати з коефіцієнтами біля х. Давайте перше рівняння помножимо на мінус 2, найменше спільне кратне 10, а друге помножимо на 5 та помножимо на мінус 2, щоб отримати протилежні коефіцієнти. Отримаємо мінус 10х мінус 12y дорівнює 40. Тут маємо 10х плюс 45y дорівнює 5 помножити на 25, це в нас буде 125.
А тепер додамо ці два рівняння. Маємо мінус 10х мінус 12y плюс 10х плюс 45y дорівнює 40 плюс 125. Мінус 10х та 10х скорочується. 45 мінус 12. Це в нас буде 33y дорівнює 165. А отже, y – це 165 поділити на 33, це в нас буде 5. Y знайшли. Давайте тепер підставимо значення y в любе рівняння. Ось, наприклад, у друге рівняння. Отримаємо 2х плюс 9 на 5 – 45 дорівнює 25. Тоді 2х дорівнює 25 мінус 45 мінус 20, х дорівнює мінус 20 поділити на 2 мінус 10. Відповідь. Розв'язком даної системи є пара чисел мінус 10 та 5. Тобто координати точки перетину – це мінус 10 та 5. Вправа номер 1175. Знайдіть, не виконуючи побудови, координати точки перетину прямих. Щоб знайти координати точки перетину, ми знаємо, що розв'язок системи цих двох лінійних рівнянь буде координатами точки перетину. Тобто нам потрібно розв'язати цю систему лінійних рівнянь, так, і його розв'язок – це буде координати. Запишемо 2х мінус 3y дорівнює 8, тут 7х мінус 5y дорівнює мінус 5. Давайте перше рівняння помножимо на 7, шукаємо спільне кратне, це 14, а друге помножимо на 2. Маємо 14х мінус 3 на 7 – 21y дорівнює 8 на 7 – 56. А тут 14х мінус 10y дорівнює мінус 10. Отримали однакові коефіцієнти біля х. А тепер давайте від першого рівняння віднімемо друге рівняння. 14х мінус 21y мінус, пишемо дужечку, 14х мінус 10y дорівнює 56 плюс 10, так як мінус мінус 10 це нам дасть плюс.
Відкриваємо дужечки. 14х мінус 21y мінус 14х плюс 10y дорівнює 66. 14 та мінус 14 скорочуємо. Мінус 21 плюс 10 буде мінус 11y дорівнює 66. Тобто y дорівнює 66 поділити на мінус 11 мінус 6. Давайте підставимо дане значення y, наприклад, у перше рівняння. Отримаємо 2х мінус 3 на мінус 6 плюс 18 дорівнює 8. 2х тоді дорівнює 8 мінус 18 мінус 10, х дорівнює мінус 5. А отже, координатами точки перетину буде абсциса мінус 5 та ордината мінус 6. Так само знайдемо координати точки перетину і для другого випадку, тобто знову розв'яжемо систему рівнянь. Та розв'язок цієї системи рівнянь буде координати точки перетину. 9х плюс y дорівнює 3, 8х плюс 3y дорівнює мінус 10. Давайте порівняємо коефіцієнти при y. Тут 3, тут 1. Давайте перше рівняння помножимо на мінус 3. Таким чином ми отримаємо протилежні коефіцієнти при y. Буде мінус 27х мінус 3y дорівнює мінус 9. Тут 8х плюс 3y дорівнює мінус 10. А тепер давайте додамо ці два рівняння. Мінус 27х мінус 3y плюс 8х плюс 3y дорівнює мінус 9 мінус 10. Мінус 3y та 3y скорочується. Мінус 27 плюс 8 буде мінус 19х дорівнює мінус 19. А отже, х буде дорівнювати мінус 19 поділити на мінус 19 одиниці. Тепер підставляємо х, наприклад, в перше рівняння. Маємо 9 плюс y дорівнює 3, y дорівнює 3 мінус 9 мінус 6. А отже, координати точки перетину – це одиниця та мінус 6. Вправа номер 1176. При яких значеннях а і b графік рівняння проходить через точки?
Дивіться, коли графік рівняння проходить через точки, тобто точка належить цьому графіку рівняння, це значить, що якщо ми підставимо замість х абсцису даної точки, а замість y ординату даної точки, то ми отримаємо правильну рівність. Давайте для кожної точки підставимо координати цієї точки в рівняння. Так, перша точка А, х дорівнює одиниці, тобто маємо А помножити на одиницю – це А, плюс 3b, замість y підставляємо 3, це має дорівнювати 8. Тепер так само підставимо координати другої точки. 2а мінус 4b дорівнює 8. Дивіться, ми отримали два лінійних рівняння. Щоб знайти а та b, потрібно розв'язати цю систему лінійних рівнянь. Давайте помножимо перше рівняння на 2. Отримаємо. Або навіть на мінус 2. Так буде ще простіше. На мінус 2. Отримаємо мінус 2а мінус 6b дорівнює мінус 16. А тут маємо 2а мінус 4b дорівнює 8. А тепер давайте додамо ці два рівняння, так як коефіцієнти при а – це протилежні числа, тобто а у нас скоротиться. Маємо мінус 2а мінус 6b плюс 2а мінус 4b дорівнює мінус 16 плюс 8. Мінус 2а та 2а скорочується. Маємо мінус 10b дорівнює мінус 8. А отже, b дорівнює мінус 8 поділити на мінус 10, це буде 0,8. Тепер давайте підставимо значення b, ну, наприклад, в перше рівняння. Маємо а плюс 3 помножити на 0,8, це 2,4, дорівнює 8, а отже, а буде дорівнювати 8 мінус 2,4, це буде дорівнювати 5,6. Відповідь. Значення А має бути 5,6, значення Б має бути 0,8.